Кажу, мене дуже надихали військові, коли ми, от, ми лежали в харківській реанімації. Мій перший виступ після поранення у мене живот перерізаний, всі кишки мені винімали, печінка зустріляла, легеня там простріляла. І мені лікарі казали, ти не то, що співати не будеш. А я 20 років віддав я в Італії, вже в театрах співав. Це все моє життя було. Не то, що співати не будеш. Казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя з дрінажами будеш ходити. І де ну, вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть зараз. І, окей, не всі, звісно, але деякі з них і, і мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині, як не мене в Німеччину на лікування, там більше на реабілітації був, ніж на лікування. Получається так. Ну вони не проводили таких серйозних операцій в Україні змогли провести а через декілька місяців. Я до мене зайшов. Лікар і каже: О, якщо ти оперний співак, я лежу весь перерізаний, живу, от перерізаний, поняв, я весь кров'ю там, ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. І, а, я, а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, Це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це можна, до речі, загубити. В Києві станція Метро є її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це там такі інтерв'ю, Це теж в акаунті, можна зайти глянути, до речі. Ну, яким мене враження було, ну мужик, ну нарешті я співаю. Як взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну це взагалі чудо було, я дуже щасливий.